Можна назвати безліч справ, коли судді приймають рішення абсолютно упереджене про тримання під вартою активістів, журналістів і громадських діячів. Так сталося з активістами «Патріоту України». Вони вже більше аніж півроку незаконно їх утримують під вартою, при тому, що у звинувачення немає об'єктивних підстав їх там тримати. Сьогодні ми прийшли під Вищу раду юстиції, щоб ця Вища rada, яка має вплив на суддівський корпус в нашій державі, нарешті зняла цього покидька, власне, якогось садиста і неадвокатну людину, суддю Юрія Бурбелу, зі своєї посади.
Чому українські в'язниці переповнені, а люди знаходяться в жахливих і нелюдських умовах? Перш за все, тому що Україна не виконує пілотне рішення Європейського суду Харченко проти України, в якому Україна має на протязі півроку вжити заходів для того, щоб суди не вживали, не зловживали своїм правом на арешт. На сьогоднішній день ми спостерігаємо, що суди постійно зловживають своїм правом на арешт, а міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою приймається відносно до людей, до яких не має прийматися. Зараз ми у вигляді театралізованого дійства покажемо, яким чином українські суди зловживають своїм правом на арешт. Ми покажемо, як безпосередньо на суд тисне прокуратура і Ес Бе У.
Давайте ближче. Ближче.
Ага. Так, все нормально.